Сьогодні ми з вами будемо говорити про кінцеві автомати. Це велика тема, яка в деяких випадках може виглядати як окремий курс теорії автоматів. В цьому випадку цьому питанню буде присвячений цілий семестр, і в західних вузах, і у нас раніше в університеті були курси, які присвячені саме теорії кінцевих автоматів, формальному синтезу і так далі. Це великий, доволі, ще раз повторюсь, великий об'єм інформації. Він може бути вам можливий в тому випадку, якщо ви саме будете розробляти принципи синтезу кінцевих автоматів, якщо ви будете говорити про те, як з точки зору теорії це робиться. Ми з вами беремо більш прагматичну частину, ми дивимось на це з точки зору використання. Тому все те, що стосується формального синтезу кінцевих автоматів, фор-, формування кінцевих автоматів різного типу на різних типах тригерів, те, що стосується переходу з одного типу кінцевого автомату в інший, декомпозиції кінцевих автоматів, все це я зачіпати не буду. Якщо вам це цікаво, то по ключовим словам Finite State Machine або ж автомата, там щось типу дизайн автомата або ще щось, на Курсері або на Udemy ви можете знайти курси, які у випадку, якщо ви їх пройдете, я буду зараховувати як о, частину цього курсу, і вони можуть бути зараховані вам. Ще раз нагадаю, що ви, як студенти університету, маєте безкоштовний доступ до всіх курсів на Курсері і частини курсів на Udemy з безкоштовною сертифікацією. Якщо ви не бачите в своїх аккаунтах на цих платформах доступу до Udemy і Coursera, будь ласка, пишіть, будемо розбиратися, дивитися, що, де і як. Ми з вами рухаємось далі і дивимось на літературу. З літератури, ну, мабуть, найбільше сьогодні я буду посилатися на книжку «Цифрова схемотехніка. Архітектура комп'ютера» Харріса і Харріс. Відповідно, будь-яке видання, починаючи з тринадцятого року, закінчуючи останнім виданням двадцять другого року, в розділі три крапка чотири обговорюється і показується, як працювати з кінцевими автоматами, що це таке і так далі. Я буду використовувати слайди з Харріса і Харріса, які можна використовувати з е, дозволу авторів цих слайдів і цього підручника. І, власне, ви побачите, що вони будуть відрізнятися від цих слайдів, які я формую, і ви їх е, побачите, і вони ж обговорюються в розділі три чотири Харріс і Харріс. Далі йде три статті Кліфорда Камінгса, які стосуються кінцевих автоматів Finite State Machine. І, відповідно, це найбільш цитовані статті по опису кінцевих автоматів на мові Verilog та System Verilog. І якщо ви хочете заглибитись в цю тему, то те, що ви бачите ось в цих статтях, воно є найбільш гарним викладенням з точки зору інженерів-практиків. Також я можу порекомендувати два розділи в книжці «Цифровий синтез». Один, який писав я, і саме присвячений кінцевим автоматам, саме початок і те, що я буду розповідати, фактично це той вміст, який був в, написаний в книжці «Цифровий синтез». Ми з вами рухаємось далі і підемо в визначення. Кінцевий автомат або ж цифровий автомат – це пристрій, який здійснює прийом, зберігання, перетворення дискретної інформації за певним алгоритмом і може перебувати в одному з декількох стійких станів. Це формальне визначення, і давайте його розберемо. По-перше, я тут е, привів дві назви, з якими ви можете стикатися. Більш широка назва, більш е, правильна з точки зору назви великої кількості пристроїв – це кінцевий автомат. Кінцевий автомат, як ви бачите, що він приймає, зберігає, перетворює інформацію за певним алгоритмом і, дуже важливо, перебуває в одному з декількох стійких станів. Тобто кінцевий автомат описується якимось стійким станом, в якому він знаходиться. Для кінцевого автомату, для кодування станів, для а, того, щоб описати цей стан, може використовуватись який завгодно алфавіт. Алфавіт, тобто набір символів, які ми використовуємо для кодування, наприклад, букви, слова і так далі. В цифровому автоматі ситуація набагато жорсткіша, тому що ми в цифровому автоматі для кодування можемо використовувати лише цифри нуль і один, тобто стани цифрового автомату записуються лише двійковим кодом, і, відповідно, це є підчастиною великої множини кінцевих автоматів. І коли ми говоримо кінцевий автомат або цифровий автомат, в моїх лекціях це одне й те саме. Абсолютно одне й те саме, оскільки ми в кінцевих автоматах використовуємо кодування лише за допомогою двійкового коду, і значить це фактично є цифровим автоматом, і всі сигнали, всі умови формуються відповідно тільки в цифровій формі і ніяк інакше. Кінцевих автоматів може бути два великих типи: автомат Мура і автомат Мілі. Це два американських вчених, які працювали в лабораторії Bell Labs. І, відповідно, дивіться, всередині п'ятдесятих років були сформовані підходи до опису кінцевих автоматів. Кінцевий автомат Мура – це цифровий автомат або кінцевий автомат, вихідний сигнал якого залежить лише від поточного стану. Для кінцевого автомату Муру вихідний сигнал залежить від поточного стану і вхідного сигналу. І ще раз, автомат Мура тільки стан, автомат Мілі стан і вхідний сигнал. І ми говоримо про вихідний сигнал е, кінцевого автомату або цифрового автомата. Автомат Мура і автомат Мілі. Автомати Мура і Міля дуже зручно описувати за допомогою моделі Хафмана. Це дуже зручна абстракція для опису послідовних схем і для того, щоб потім цю послідовну схему якимось чином описати за допомогою мов опису апаратури. Фактично, в моделі Хафмана цифровий пристрій складається з декількох частин. У нас є входи та виходи, inputs and outputs, входи та виходи, є тактові сигнали, сигнали скидання, вони всі заводяться в регістри, тобто якісь елементи, в яких зберігаються якісь значення. Для кінцевого автомату це е, буде стан. І в регістрах стану, які будуть е, зроблені на D-тригерах, будуть зберігатися саме той стан, в якому зараз знаходиться кінцевий автомат. І у нас є якась комбінаційна логіка, яка зображена хмаркою Cloud, в якій буде щось відбуватися. В цій комбінаційній логіці буде формуватися як вихідний сигнал output, Так і буде формуватися сигнал, який буде відповідати, як буде перемикатися кінцевий автомат. Тобто у нас є комбінаційна частина і у нас є регістр, в якому зберігається стан. Ми розділили дві на дві частини ось всі ці штуки. Комбінаційна е, частина, яка ділить сигнал на, формує сигнали вихідних сигналів, майбутніх станів і використовує для цього входи і поточний стан кінцевого автомату, і регістр, який зберігається. Це дозволяє керувати більш коректно синтезом кінцевого автомату. Ми на це з вами подивимось. Використовуючи модель Хафмана, ми можемо побудувати структуру для кінцевого автомата Мура. Ще раз нагадаю, в кінцевому автоматі Мура вихідний сигнал залежить лише від поточного стану. І у нас є для вихідного сигналу якась комбінаційна схема, яка формує вихідний сигнал, лише враховуючи поточний стан кінцевого автомату. У нас є ще одна комбінаційна частина, яка бере поточний стан кінцевого автомату, вхідний сигнал і в якійсь комбінаційній схемі формує майбутній стан автомату, який записується в регістр стану. Регістр стану, зрозуміло, що має сигнали скидання або ж встановлення і тактовий сигнал, і працює під керівництвом тактової частоти. Тобто дві комбінаційні частини і е, регістр, в якому зберігається значення. Для кінцевого автомату Муру, Мілі, вибачте, е, структура буде майже така сама. Згадаємо, що кінцевий автомат Мілі – це автомат, в якому у нас вихідний сигнал формується з поточного стану автомату та вхідного сигналу. І тепер у нас в логіку формування вихідного сигналу, в цю е, комбінаційну схему заходять вхідні сигнали. Поточний стан, вхідні сигнали, вони будуть формувати вихідний сигнал кінцевого автомату. І, відповідно, є, знову ж таки, дві комбінаційні частини і регістр стану. Все абсолютно однаково, як в е, моделі Хафмана, як в попередньому випадку, за єдиним виключенням, що вихідний сигнал формується з врахуванням вхідного. Це автомат Мілі. Я думаю, що ви вже бачили і вам про це розповідали, про графи. Кінцевий автомат описується орієнтованим графом, тобто в якому є стани, в якому є переходи. Давайте поглянемо на частини кінцевого автомату. Отож, в кінцевому автоматі, як ми пам'ятаємо, є якісь стабільні стани. В цьому випадку у нас є стан, який ми позначаємо колом, І ось ми всередині його щось записуємо. Тобто кожне ось таке коло – це стан кінцевого автомату. Стан кінцевого автомату, наприклад, S нуль, S один, S два, S три, S чотири, S п'ять. Шість станів. Тут у нас записаний дріб, про це ми поговоримо трошки пізніше, тому що в одних автоматах це записується, в інших ні, це залежить від конкретного автомату. Далі у нас є переходи між станами, тобто як, за якої умови можна перейти з одного стану в інший. Перше – це дуга. Перехід з одного стану в іншого, наприклад, з S два в S п'ять. І умова переходу з S два в S п'ять буде такою: A and not B. Тобто, якщо у мене сигнал А дорівнює одиниці і сигнал Б дорівнює нулю, з стану S два я перейду в стан S п'ять. Також може бути петля, коли з стану ми переходимо в той самий стан. Тобто ми залишаємось в тому самому стані. Кожна ось така дія, перехід з одного стану в інший, або перехід з, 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 або збереження стану, все це відбувається по тактовому сигналу. Прийшов тактовий сигнал, проаналізувався поточний стан, проаналізувалися вхідні сигнали, сформувався майбутній стан, який може бути або новим, тобто перехід в інший стан, наприклад, з S два в S п'ять, або буде зберігатися стан, наприклад, повернення в той самий стан S два, з S два в S два, перехід такий. І знову ж таки, як біля дуги, біля петлі ми маємо якісь умови переходу. Вони можуть бути простими, вони можуть бути доволі складними, це залежить від мети і, власне, того, чим керує наш кінцевий автомат, але в будь-якому випадку біля ось цих стрілок у нас будуть якісь умови. Те, що у нас визначає умову переходу. Окрім цього, в будь-якому випадку кінцевий автомат повинен мати сигнал скидання, тобто ресет. Тобто це той стан, в який кінцевий автомат приходить при початку роботи кінцевого автомату або коли ми його примусово скидаємо. В нашому випадку це, відповідно, буде стан S нуль, і ми в нього потрапляємо при сигналі скидання. І тут дуже важливо ось така ремарка невеличка.
Коли ми формуємо реальний кінцевий автомат і описуємо його, при натисканні сигналу Reset ми фактично переходимо з усіх станів в сигнал, в стан ес нуль. І, відповідно, у нас повинні існувати ще стрілки, ще дуги переходу з наших е, станів в стан ес нуль, в тому випадку, якщо сигнал Reset буде активним, в нашому випадку це буде одиниця. І формування вихідного сигналу. Формування вихідного сигналу, як ми пам'ятаємо, залежить від типу кінцевого автомату. Для кінцевих автоматів Мура вихідний сигнал залежить від, лише від стану кінцевого автомата, і в цьому випадку вихідний сигнал записується відразу ж в колі, яке описує стан. Ось як на цьому слайді. Через е, слеш в знаменнику у нас записаний нуль нуль, тобто у мене є два вихідних сигнали, я пишу там нуль нуль, або ж там може бути більше, більше тексту, або, тобто написано там, наприклад, е, enable там нуль, е, write нуль. Тут один один, один нуль, нуль один і так далі. Ось тут записані стани, стани і в знаменнику записані вихідні сигнали. Це фактично є графом кінцевого автомата Мура. Для кінцевих автоматів Мілі ситуація буде трошки виглядати по-іншому. Подивимось це на наступних слайдах. Отож, це у нас кінцевий автомат Мура, вихідне значення або біля вершини, або всередині. Для кінцевого автомату Мілі він у нас представлений трошки іншим графом. Знову ж таки, подивіться, ось у нас reset, сигнал reset призводить в стан ес нуль, і в кінцевому автоматі Мілі вихідний сигнал залежить від стану і від вхідного сигналу, і він записується біля дуг або ж стрілок в знаменнику. От якось в цьому випадку. Тут в знаменнику нуль нуль нуль. Тобто, коли ми переходимо в стан ес нуль, у нас вихідний сигнал буде три нулі. Коли ми переходимо в стан ес один, умова буде А дорівнює нулю, Б дорівнює нулю, вихідний сигнал буде один, нуль, один. І ми сформуємо вихідний сигнал. Коли ми з ес один переходимо в ес два і станемо в ес два, то сигнал буде вихідний один, один, один. Тобто в стані ес два буде сигнал один, один, один. Ось так буде виглядати граф кінцевого автомата Мілі.
Але кінцеві автомати можуть записуватись не лише за допомогою графів, але й за допомогою таблиць. Граф дуже зручний для того, щоб людина дивилася на кінцевий автомат і розумілася на тому, як ця штука працює. Це дуже зручно для людини, але для машини, яка, наприклад, буде робити формальний синтез з нашого опису якогось автомату, буде формувати код на мові опису апаратури для машини, такий опис за допомогою графа не є дуже зручним. В цьому випадку краще взяти якийсь формалізований опис, наприклад, за допомогою таблиць. І таблиці для опису кінцевих автоматів може бути декілька. По-перше, це таблиця переходів. Таблиця переходів з поточного стану в наступний стан. Як ми пам'ятаємо, в моделі Хаффмана для переходів у нас була якась комбінаційна схема, яка мала поточний стан на вході, якісь умови переходу і той майбутній стан, який у нас був. І відповідно з врахуванням поточного стану та умов переходу ми формуємо наступний стан кінцевого автомату. Така ось табличка доволі е, проста, і ми з вами потім побачимо, як з цієї таблички сформувати електричну принципову схему з е, прикладі простого автомата. Таблиця виходів для автомату е, Мура буде виглядати таким чином, що у мене є поточний стан, є вихідний сигнал. Все доволі просто. Є стан, є відповідність виходу. Для автомата Мілі, окрім поточного стану, буде враховуватися ще і вхідний сигнал. Також, окрім а, ось цих двох таблиць, ще буде таблиця кодування станів кінцевого автомату. Ми про це будемо говорити більш докладно трошки далі. Тому що, як ми пам'ятаємо, ми використовуємо цифрові автомати, і ми не можемо описати стани буквами ес нуль, буквою і цифрою або ще чимось. Ми можемо його описати лише за допомогою двійкового коду. А це значить, що треба поставити відповідність стану його код, який буде відповідати і буде унікальним для конкретного стану. Використовуючи модель Хаффмана, вже ми переходимо трошки ближче до схемотехніки, і в цьому випадку ми бачимо, що у нас є в нашому кінцевому автоматі комбінаційні схеми, є регістр стану. В комбінаційних схемах є логіка в стані автомату, логіка виходів. Я зразу показав два варіанти для кінцевого автомата Мура і кінцевого автомата Мілі, але в реаліях зрозуміло, що ми будемо використовувати або один, або другий автомат.
І ми бачимо тут, що у нас є комбінаційна схема і регістр стану. Тепер давайте подивимось вже на цю схему з точки зору схемотехніки і з точки зору часових параметрів. Коли надходить до нас тактовий сигнал С Л К, от сюди, регістр стану записує нове значення в регістр стану. Через деякий час на виході регістра з'являється поточний стан а, кінцевого автомату, це буде present state. Цей а, поточний стан заходить в комбінаційну схему логіки виходів або Мура, або Мілі, і далі починає формуватися вихідний сигнал. І зверніть увагу на те, що вихідний сигнал буде результатом роботи комбінаційної схеми. І для того, щоб його подавати далі в подальші схеми, для того, щоб з ним далі працювати, треба чітко враховувати всі ті затримки, які відбуваються як всередині регістру стану, так і всередині логіки виходів. І це як наслідок призводить до зменшення швидкості роботи кінцевого автомату, тому що період роботи повинен бути не менше, а трошки більше, ніж затримка всередині комбінаційної схеми і затримка всередині логіки, всередині регістра стану. Як варіант, можна зробити синхронні виходи для кінцевого автомату і поставити регістри на виході. В цьому випадку у нас буде затримка на один такт, але кінцевий автомат буде працювати на більш високій частоті, тому що ми <coughs> перепрошую, зменшимо е, затримку в наших е, регістрах, ми її нівелюємо, і у нас е, лише буде затримка в комбінаційних схемах. Але в цьому випадку треба враховувати те, що кінцевий автомат буде видавати сигнал на один такт пізніше. І, можливо, в цьому випадку робити трошки іншу таблицю виходів. Це треба враховувати. Ви це можете більш докладно почитати в статтях Кліффорда Камінгса.